Я вас прошу, пожалуйста. Вы соберитесь, пожалуйста.
Тут срач виметила після неї, убрала.
Вот прямо магазина, я да, все я понимаю. Я вас прошу, собирайте вещи.
Вона пішла там, надула мені.
Собирайте вещи, пожалуйста.
Я повбивала хуя.
Имейте совесть, в общественном месте и такое творите, пожалуйста.
Ви вважаєте, це вона тільки таке сама наробила? Отам скільки мусора валяється. Ви вважаєте, що вона сама наробила це?
Можливо, не сама, но але жінка теж. Я вас дуже прошу.
Виспалась, вона тільки присіла, присіла, да надула. Присіла, надула.
Потихеньку, потихеньку. Так, розумію.
А скажіть, будь ласка, а згідно якого діючого законодавства ви дієте?
Законодавство, Статуту Конституції України, Кримінальний кодекс України, Адміністративний кодекс України.
Так. Угу. А ви, я дивлюся, зі зброєю, вооружене якесь угрупування.
Ні, поліція.
Поліція?
Але
А згідно якого діючого законодавства діє поліція?
Буялов Євген Сергійович, рядовий міліції, посвідчення міліціонера.
Ага. А ви міліціонер, так?
Поки так, так, поки ще не підписан приказ.
Міліція.
От, поки не підписаний президентом.
Ага. Тобі ж, получается, вас еще как бы не заснували, ви вже дієте.
Як міліціонера.
Як міліціонери, але ви даєте себе за поліцію. А ви знаєте, що ви незаконне угрупування зі зброєю, виходить?
Чому незаконне угруповання?
Ну тому що закон ж про поліцію взагалі ще не існує.
У нас Ну, ми міліція. Ми працюємо як міліція.
А чому ви в формі якогось патруля, якоїсь поліції? Я щось не можу зрозуміти.
На це питання вам зможуть відповісти це в нашому центрі.
А ви не хочете самі запитати у свого керівництва, чому згідно якого діючого законодавства ваші дії?
Звертайтеся. Ми діємо согласно статуту міліціонера. От, і
Ні, ну добре, а чому, наприклад, ви оділи як міліціонер, но форму поліцейського?
це вам зможуть відповісти на це питання в прес-центрі.
Ні, ну почекайте, на вас же ж не начепляли форму, ви ж самі оділи її на себе.
Я не. Так, цю форму нам видали.
Ну, значить, відповідайте, будь ласка, за себе. Чому ви оділи форму поліцейського?
Тому цю форму нам видали. Це у нас є керівництво на таке питання, вам зможуть відповісти в центрі. Будь ласка, звертайтеся в департамент.
Тобто ж, згідно якогось діючого якогось документа, у вас є право одягати оцю форму, окрему форму.
Так, якщо у вас є ще питання по согласно формі або нашого статуту, ви можете звертатися в департамент.
Зрозуміло. Дякую. Зрозуміло.
От, і
А скажіть, будь ласка, от дивіться, от людина соціально незахищена. От як ви ставитесь взагалі до людей, котрі соціально незахищені? Ви думаєте, їй ж треба допомога психологічна для того, щоб.
Ну,
Тому що на неї люди зараз ходять і дивляться, що вона ніхто. Розумієте?
Захищена, вона всіх.
І в даний час багато суспільства стає на можливість.
Що ви розказує, вона не захищена?
От бачите?
Шановний, будь ласка, давайте так, ми зараз приїхали на інший визов.
Нема воно таку несправедливість тут задавати це питання.
Так.
От.
Ні, ну от цікаво, от з яких підстав у вас визов прийшов?
Питання не захищена. Собирайте. Вам жалко, собирайте їх.
Підстава у нас не цей визов. Ми приїхали на 23 номер, на це інше питання, зараз ми їм займаємося.
Ага. Ага, зрозуміло.
А согласно з цієї жінки, ми звернемося до соціальної служби, от, які.
На якій підставі? На якій підставі ви тут стоїте і всі мусор кидаєте цілий день?
Я прошу вибачення.
Це залежить від культури людства.
Ми
О, людство, подивіться, людство.
Ну, а це людина, ви розумієте, це людина попала
Подивіться, що вона зробила. Зробіть. І тільки що убрала воно, виспалась. Де ви раніше були?
на дії системного управління людьми.
Де ви раніше були, вона спала.
Шановна, я
Розумієте, це.
Що ви не підняли?
вибачаюсь,
Да-да, будь ласка,
Хорошо.
у нас
Все.
все, до побачення, дякую.
Що ви не підняли її?